Триває евакуація цивільних з прифронтових міст. Це кадри білих янголів з Покровського напрямку. Напередодні поліцейські вивезли чотирьох жителів з Желанного, Гродівки та Миролюбівки.
Все, давай.
Давай. Давай, пока.
Життя в населених пунктах Гродівської та Очеретинської громад перетворилося на пекло. Відсутність електрики, щоденні прильоти та постійний страх загинути.
Жахіття несе нам руський мир. В селі немає ні світла, магазини не працюють, люди виживають за счет гуманітарної допомоги, яку ми привозимо, військова адміністрація надає, небайдужі люди.
До прифронтових населених пунктів цього разу янголи доправили майже тонну продуктових наборів і водночас нагадують – евакуація – єдина можливість зберегти життя. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.